Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Анастасія Юдіна. Що чує стетоскоп? Жив був у світі стетоскоп. У нього були довгі руки і велике вухо на мотузку. Стетоскоп довгими руками лікарів за шию обіймав і найбільше любив підслуховувати секрети маленьких дітей. Ось прийде до лікаря Максим. Скаржиться мама Максима лікареві, що кашель у хлопчика. Стетоскоп давай підслуховувати, що до чого. Вухо прохолодне до хлопчика притуляє і шепоче лікареві. Так, так, так. А Макс маму не послухався і до сопливого друга в гості ходив. Лікар головою хитає та довідку виписує. Пити теплий чай, провітрювати кімнату, горло лікувати, маму слухати. Якось вирішив Максим через стетоскоп і мамині секрети дізнатися. Підійшов до неї тихенько зі спини та холодне вухо стетоскопа до спини приклав. Мама підстрибнула від переляку, сказала «Ой!», але послухати себе дозволила. Чує хлопчик. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Стукає хтось, мамо. Це серце стукає, Максиме. І хтось дихає, але мовчить, нічого не розказує. Це тому, що стетоскоп тільки лікарям секрети розповідає. Усміхнулася мама синові і погладила його волосся. Доведеться лікарем стати, вирішив хлопчик. Кінець історії. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.